Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми поговоримо про іграшки. Подивіться, скільки їх тут у мене. Скажіть, а всі іграшки однакові? Ні, вони різні. Іграшки бувають різних кольорів. Ще іграшки різняться за розміром. Бувають великі, а бувають маленькі. Також іграшки різняться за матеріалом, з якого вони виготовлені. А ще є іграшки народні, які мають прадавню історію. Їх виготовляли з підручних матеріалів, тканини, таких як лялька-мотанка, глиняний свищик, ось виготовлений із глини, дерев'яні іграшки, що складаються із рухомих частин. А також, малята, бувають іграшки різні за призначенням. От, наприклад, є іграшки для дівчаток, такі як лялька, а є іграшки, якими граються переважно хлопчики, такі як машина. А існують іграшки для всіх. От, наприклад, як пірамідка, конструктори, різні настільні ігри. У мене тут іграшки переважно кожної по одній. Один м'яч, одна лялька. А якщо їх буде кілька, як ми скажемо, два м'ячі або дві ляльки. А де можна побачити багато іграшок? Так, звісно, в іграшковому магазині. Давайте зараз з вами уявимо, що ми в магазині іграшок і пограємо в гру «Один багато».
Це Марійка. У Марійки дуже багато різних іграшок. У Марійки є лялька. А в магазині багато чого? Багато ляльок. У Марійки є м'ячик. А в магазині багато чого?
Багато м'ячиків. У Марійки є дзига. А в магазині багато чого? Багато дзиг. У Марійки є ведмедик. А в магазині багато чого? Багато ведмедиків. У Марійки є будиночок. А на поличці багато чого? Багато будиночків. У Марійки є робот. А в магазині багато чого? Багато роботів.
Діти, а скажіть, будь ласка, якими на дотик бувають іграшки? Так, правильно, гладенькі, шершаві, тверді чи м'які. А це залежить від того, з якого матеріалу вони виготовлені. Гуми, тканини, заліза, пластмаси, паперу та інших матеріалів. Про іграшку з паперу говорять паперова іграшка, паперовий кораблик, а з глини глиняна іграшка, як от у нас є глиняний свищик. А іграшки, виготовлені із хутра та тканини, переважно називають м'якою іграшкою. Зараз ми з вами виконаємо мовленневу вправу.
Назвіть колір та визначіть, яка іграшка такого ж самого кольору. Рожева машинка. Синій робот. Зелений потяг.
Жовта качка. Коричневий ведмедик. Червоний м'ячик.
Малята, у вас, напевно, є улюблені іграшки. У мене це ведмедик. А як ви ніжно називаєте свої іграшки? Давайте пограємо в гру «Скажи лагідно». Ведмідь – ведмедик, лялька – лялечка, кіт – котик, пташка – пташечка, корова – корівка. Малята, ви дуже багато цікавого знаєте про іграшки. А тепер давайте трішки відпочинемо і порухаємося разом з іграшками.
Час збиратись на прогулянку. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди. На прогулянку іду будь-яку погоду. Друзів там зустріну я. Весело пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Весело пригоди. Весело на вулиці, сонечко нам світить, завжди на прогулянці шаленіють діти. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди.
А давайте ми разом опишемо іграшку. Це котик. Він жовтого кольору, прямокутної форми, маленький, виготовлений з гуми. У нього є голова, тулуб та лапки. На дотик він гладенький. Пропоную, малята, вам описати іграшку за допомогою мнемотаблиці.
У першому квадратику таблиці зображено знак питання. Тут ми будемо говорити, що це за іграшка. Далі назвемо, якого кольору іграшка. У третьому квадратику розкажемо про форму та розмір, велика вона чи маленька. У наступному назвемо, з якого матеріалу виготовлена, потім скажемо за її будову. І останнє, яка на дотик іграшка. Діти, що за іграшка з'явилася в першому квадраті? Так, це м'яч. Якого він кольору? Правильно, фіолетового. А яка у нього форма? Молодці, він круглий. А за розміром? Великий. З якого матеріалу виготовлений? Так, з гуми. Тобто це гумовий м'яч. А яка його будова? Великий надувний м'яч з ручками. На ньому можна стрибати, тримаючись за ручки. А на дотик який? Гладенький, м'який. Дітки, а тепер і ви можете описати свою улюблену іграшку за табличкою.
Малята, сьогодні на занятті ми дізнались багато цікавого про іграшки. Вчились їх описувати за таблицею, дізналися про матеріали, з якого виготовляють іграшки, та про їх призначення. А розкажіть, будь ласка, як потрібно грати іграшками, щоб вони не зламалися і ще довго радували нас? Так, не залишати їх на підлозі, бо на них можуть наступити. Не кидатися іграшками, адже вони можуть зламатися. Після ігор необхідно класти іграшки на місце. З іграшками добре гратись, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. Ви сьогодні славно попрацювали. Дякую за активність та увагу. До побачення, малята!